Привіт! Мене звати Діана, і в сьогоднішньому відео я вам решила розказати про своє обновлене хранение косметики. Волос. Встань в свою орбіту. Боже, це для мене було реально проблема місяця, наверное. Бо я не знала, куди вмістити мою косметику. В одну косметичку вона вже не вміщалась, бо то що решила я і крема, і продукти для глаз, для губ, в общем, і парфюми, в общем, все-все, щоб вмістилось в одне місце, щоб я його не шукала по всім косметичкам на світі. Вот. І я знайшла таке детське, странне чуть-чуть решение. Це була коробка Winx. Сейчас, вот вона. Вам, знаю, покажеться це трошки странним, чого я в 11 років ще коробку Winx маю. На самом деле ця коробка ще з 6 років чи з 7 моїх лежала, і там були просто сховані всякі игрушки старі, я їх витрясла, сховала в друге місце. І замість того сюди поставила свою косметику. Поки що все влізається, но з трудом, вона не закривається взагалі. Так що поки що так. Не хотіла купляти отдельный комод і не хотіла отдельный ящик в своїх шуфлядах обустраювати. Просто захотіла коробку якусь одну таку здорову, щоб вмістилась. Но ця коробка, звісно, не мій ідеал, но все-таки. Давайте же ми почнемо. А, і да, хочу сказати, що всі продукти я буду показувати дуже швидко і нічого про них не буду говорити. А просто, якщо вам це буде інтересно, то в коментах, будь ласка, ви можете написати будь-який продукт, який вам інтересний, і в ближайшому відео я вам свій отзыв про нього залишу. Так що, вот так от, щоб це відео не довго затягувати. А ми починаємо. І так, я взяла в руки камеру, і тепер ми починаємо. Вот таку от малюсеньку зону я виділила під свою косметику. Сюди я ще буду ставити якісь вещи, якими я дуже часто пользуюсь. Наприклад, вот такі вот Beauty Blotters. Дуже часто ними пользуюсь, можу сюди поставити. Або туш від Буржуа, якою я пользуюсь чаще всього. Вот так.
Ну а тепер ми вже перейдемо непосредственно до самої коробочки. Коло неї опять-таки гусі, оці во з резиночками, на всякий случай, і спрей, body спрей Avon Naturals з бананом і кокосовим молоком. Забираємо все, щоб воно нам не мішало. І переходимо до коробочки. Перший продукт, який там не лежить, я просто забула його туди покласти, бо я красилась перед відео, красила нею ресницы цією туш'ю. Як ви вже поняли, це туш від Bourjois Volume Glamour Ultra Gold. Тепер заберу цих от гусів, щоб вони мені не мішали. Дуже легко відкрити, просто ленточкою. І відкриваємо. Отак от там все виглядає. Тут трошки висуну. Тут ви бачите зеркало. Вот. І от так от там все виглядає. Не все по коробочкам, ну так. Я відсунула зеркало, і тут ви бачите різні наклейки, які дуже давно клеїла. Не знаю, не хочу їх відривати. Вот так от тут все виглядає. На самому верху знаходяться продукти, якими я дуже часто пользуюся, вже в якихось мішочках рідше. Почнемо от з цієї косметички, де лежать мої продукти для очей. Показувати буду на столі, бо тут краще освіщення і все краще видно. Вот, в принципі, всі мої продукти для очей. Ну і перше, це всі мої карандашики. Вот так от виглядають. От я вам зараз показую. І перший, який в нас іде, це Jovel Lux Eye and Lip Liner, оттенок 17 Burgundy. Вот такий вот у нього оттенок. Дуже красивий. І я, в принципі, ним довольна. Следующий на очереди тоже від Jovel Lux, тільки вже оттенок Natural 09. Така от красива кришечка, я вам зараз показую, і вот такий вот оттенок. Следующий на очереди супер карандашик від Farmasi Ultra Black, оттенок 100. Дуже люблю я цей карандашик, на самом деле він був набагато товстіший, но вот так от я його дуже швидко использую. Він може бути як і для очей, так і для губ. Боже, що я говорю, як і для очей, так і для бровей. Ну, такий універсальний. Следующий, це, як ви вже поняли, для бровей. Вот такий от він, чорний. І тут і такий розтушовочний кончик. І останній, самий дешевий, по-моєму, ще від Oriflame або Avon.
Марку не можу нормально прочитати, це розовий і бірюзовий. Дуже рідко пользуюсь, но бірюзовим, скоріше всього, візьму і накрашуся на свадьбу моєї двоюрідної сестри, бо в неї свадьба буде в цвіті Тіфані. Думаю, що підійде. А тепер йдуть туші. В мене їх всього, як ви вже поняли, три. Дві отаких от і одна від Буржуа. Дві туші від Maybelline New York колекції Black and Black Great Lash. Мені дуже подобається то, що вони мініатюрні, дуже яркі, класні і удобні. Довго держаться. Слідуюче це корректор або в простонароді гель для бровей від Eveline Cosmetics Art Makeup корректор для бровей. Це такий гель, який допомагає зафіксувати ваші брові, щоб вони не пушились, і придає легкий оттенок. І слідуюче це всі мої подводки. Їх в мене всього три. І перша на очереді це Pupa Easy Liner. Вона мені не дуже подобається, бо то, що вона дуже швидко тече, хоча в неї кісточка показательна. І моя одна із самих любимих. Друга це подводка, якою я дуже рідко пользуюсь, це від Bourjois. Тоже Easy Liner. Извиняюсь, в мене руки криві, не держать. Тоже айлайнер, типа 16 годин держиться, на самом деле годин 6-7, но тоже на уровні. Мені тут не нравится кісточка. І останнє це Eveline Cosmetics Liquid Precision 2000. Це от така от супер подводка, яка мені нравится просто всім. І давайте вже ми почнемо з цієї сторони. З правого боку всі мої лаки любимі. Їх тут 12 штук. І перший лак це Golden Rose колекції Париж, Nail Lacquer, оттенок це 93, такий ярко-ярко оранжевий. Класна кісточка, но не показательна. Следующий це мій новий лак, це моя нова покупка від Romantic Collection, такий от ярко-ярко червоний або насичений бордовий. Не знаю оттенок і штрих-код, бо то що змилися. Но від лака тільки хороші впечатлення лишились. Следующий лак, навіть його не видно, це мініатюрка Miss Selene Mini, такий ярко-зелений цвіт. Опять-таки оттенка і штрих-кода сказати не можу, бо того, що стерся. Следующий мій любимый лак це 101 Далматинец від Essence. Тут без комментариев, все на уровне, но ціна кусається. Следующий лак, не знаю від якої фірми, написано Lasting Color Up to 7 Days, такий темно-темно-синій. Извиняюсь, смс-ки приходять. Следующий лак це Golden Rose Rich Color One Step Maxi Brush, оттенок 115, вот такий вот Сіро-коричневий з хорошою кисточкою і новим оформлением. Следующий лак це від Cuero 12 мл, який я вам вже дуже довго показувала багато. Оттенок це Chocolate 35, такий от шоколадно-какаовий оттенок, і к тому же пахне шоколадом. Следующий лак від Одрів, такі от серебряно-персикові блестки, тоже вже багато раз показувала. Следующий лак від Ноготок Velvet Matte Collection, такий вот ярко-ярко розовый оттенок, оттенок це 006. 006. І тут показательна кисточка, сама краща з цих всіх лаків. Следующий лак це Crystal Strange Lovely. Такий от теж насыщенный синій. Но вот це от малявка, вона темніша. Следующий це не лак, це таке спеціальне покриття на ногті, яке укріпляє їх і оздоровлює. І останній лак від Bright Star, отакі от золоті блістки, які я вам теж вже не раз показувала. Це все з лаками, і тепер переходимо до парфюмів. Їх в мене небагато, всього троє, але по факту двоє. Перше це від Marc Jacobs Daisy, тут 100 мл. І Daisy це один з моїх самих любимих ароматів від Marc Jacobs. І я вже задумуюсь про покупку Honey Marc Jacobs. Тоже дуже нравится мені запах. І класне оформление. Следующий це два одинакові парфюми, то есть мініатюрка і середня версія. Перша це мініатюрка Apple Roxana Eau de Toilette, туалетна водичка, оттенок це мій любимий W61, тут 18 мл, пахне яблучком, дуже вкусно. Обычно беру в школу або візьму потім в село. А вот це середня версія, тут 50 мл, теж Roxana Eau de Toilette for Women, 50 мл, як я вже сказала, і оттенок теж W61. Далі з цієї сторони в мене лежать всі мої крема, якісь скіни і скраб. І перше це Tinted Moisturizer від Mary Kay з SPF 20, тут 43 мл. Следующий це вот такий вот скін. Скін від Rival de Loop Postman. Rossmann, а не Postman. Clean and Care. То есть увлажнение и уход, це правда, тут 50 мл. Такий от гель скін. Следующий це саме, що не на есть натуральний скін від Mary Kay вокруг глаз, тут 29 мл, і ефектом я довольна. Потихеньку даже забираються синячки. Следующее це такий скраб вокруг очей і на скулы, там, де, наверное, чаще всього прыщички по версії Mary Kay, но в мене це не так. Тут 14 грам і скрабіруючі частички маленькі і пахне ванількою. Следующее це сливочний крем, який наношу як маску, а потім промакую і чекаю, поки він увлажнить мою кожу, і реально кожа просто суперська виходить.
Тут 28 грам. Следующий це мій ежедневный крем від Biocon Aqua Active крем основной уход. І останнє з цієї часті це скраб очищаючий абрикосовые косточки від чистої лінії фітотерапії. І тепер ми переходимо до, на мій взгляд, моєї самої любимої, дорогої моєму серцю часті. Це продукти для губ, спонжики і різні креми і тоналки. Перше це кремові тіні від Mary Kay, я вже, по-моєму, їх показувала. Такі от золотісті. Слідуюче це два моїх любимих друга, це тоналка від Maybelline Fin Matte і крем від Garnier освежающий крем-гель 24 часа Skin Natural. Дальше вот ці вот коробочці у мене лежать спонжики, така вот палеточка від Matte Makeup Lovely, шарикові румяшки і два спонжика від Avon і Mary Kay. І в цьому красивому золотистому пакетику лежать мої продукти для губ. Да уж, їх не дуже багато. А, і тут завалялась щоточка для ресниц. У мене два блеска, чотири цвітні помади і три гігієнічні. Блески від одної тої самої колекції PowerShell Lip Gloss, але це Crystals, а це оттенок Soft Pink. Дальше помада, вон моя самодільна помада йде. Дальше йде Maybelline Super Увлажняющая. Оттенка Passion Red 535. Cream Color Vipera, оттенок 24 ярко-розовый. Faux Silk Papillon від L'Oreal Paris, липстик, оттенок 35. І три гігієнічні помади. Перша це целебні трави від Biocon, яка в мене вже кінчилась. Друга домашній доктор Евкаліпт Алоэ. Такого от оттеночка. І останнє це бальзам від простуди і тріщин на губах, теж від Biocon. І так, в принципі, це все пусто. Це було все. Всім спасибо за внимание і ба-па-па-па-па-па-па.